Друзі, вітаю! Невеличкий такий запис для вас, відео про те, як повірити в себе, в свої сили, якщо опускаються руки, або ти починаєш якось вагатися, чи люблю я себе, чи не люблю, а ось якось мені дискомфортно, а от вони виглядають краще, вони роблять все краще, ці люди, а я якось не дуже. І починаєш себе так додзьобувати, додзьобувати, колупатися в собі, сумніватися. А пам'ятаємо, що сумніви – це наші найперші вороги. І сьогодні я вам назву п'ять головних пунктів, п'ять головних кроків до любові до себе, до а, віри в себе. І давайте почнемо з того, я ось записала <laughs> собі в зошит, а, почнемо з того, що пункт номер один – це не порівнювати себе з іншими. Можете записати і запам'ятати, що саме перше, коли у нас з'являються сумніви. Тоді, коли ми бачимо якусь картинку, яка нам здається ідеальною, і це може бути якась інша робота, хтось більше заробляє, або хтось краще одягається, краще говорить. Нам здається, бо за нашою оцінкою, це щось більш краще, ніж є у нас, що демонструють інші люди. Можливо, воно чимось і краще, чимось ліпше, але коли ми тільки починаємо це порівнювати, даємо цьому оцінку, що щось краще, щось вище, щось якісніше, ніж у нас, все, зразу у нас з'являються якісь сумніви, ой, а якщо в цієї людини щось є, в мене немає, то, можливо, я якийсь не такий, чи я якась не така. І починають приходити до нас гості під назвою сумніви, яких потрібно швиденько гнати в шию, виганяти з нашого простору, з нашої голови і продовжувати займатися своїми справами. Тому що як тільки ми перемикаємося на чуже життя, ми починаємо більше жити чужим життям, слідкувати за кимось, за чужим життям і забуваємо про своє. І тільки ми починаємо згадувати за своє, це починаються лише якісь порівняння, починаємо когось вихваляти, а себе принижувати. Все. Наша самооцінка зазнає невдач, вона падає, ми себе знецінюємо. І ось ці порівняння – це те, що потрібно викинути зі свого життя раз і назавжди. Пункт номер два, він витікає з першого пункту, і це означає, що ми стараємося не критикувати себе. Тут щось зробив не так, чи зробила, а там десь зашпуркнувся, там щось переплутав, там не вдалося. Ой, який я дурак, чи там, яка я нерозумна, яка я там, як я так могла. Ну, звісно, це тільки я так можу, у всіх все виходить, а я така сяка. Не можна, друзі, себе можна лише хвалити І якщо навіть ви зробили щось не дуже правильно, не дуже добре, і якщо ви знаєте свою нервову систему, свою психіку, що ви такі дуже вразливі, ні в якому разі не можна себе добивати. У вас і так щось не вийшло, ви і так постраждали. Невже ви хочете себе добити? Невже ви думаєте, що коли ви себе полаєте, покритикуєте ось так добре, що від цього ваше життя стане кращим, що від цього у вас там прямо крила виростуть і ви змотивуєтеся? Ні, буде, скоріш за все, зворотня реакція, ви себе просто загоните в якийсь глухий кут, і наступного разу навряд чи захочете спробувати ще раз щось нове або спробувати це саме зробити. Да? Тобто, скоріш за все, вам захочеться опустити руки, тому що мало того, що на вас там хтось начальник накричав, чи якийсь колега, чи партнер, з яким був конфлікт, та, та ви, крім того, ще й прийшли і себе насварили, розкритикували, то хіба буде з цього якийсь позитивний результат? Хіба ви з цього виграєте? Ні. Тому забуваємо про критику. Ми можемо що лише в цьому разі зробити, щоб не займатися самообманом, це просто проаналізувати ситуацію, винести з цього певні уроки, винести з цього якийсь певний висновок свій зробити і сказати собі, так, ось тут можна змінити на щось інше, на щось протилежне, тому що цей варіант не проходить. Я це знаю, і це просто мій досвід. І я дякую цій ситуації, що вона мені дозволила мати такий досвід, який дозволить мені в майбутньому не наступати на ці граблі, а навпаки, дозволить мені зробити все по-іншому і дасть мені шанс отримати набагато більше, ніж я міг отримати. Тому сприймайте кожну таку ситуацію неприємну або вашу помилку як досвід, який вам показує: подивись, зверни увагу на ось це, і так більше не роби. І я кажу дякую, все зрозуміло, я буду робити тепер по-іншому. І це дає наснаги, тому що саме такий висновок вас може зарядити на більші перемоги, на якесь краще досягнення чогось, на справжній успіх і змотивувати вас на щось більше. Дуже важливо, третій пункт – це взяти відповідальність за своє життя. Намагайтеся не перекладати цю відповідальність за своє життя, за якісь свої плани, за свої якісь дії на інших людей. Так, я розумію, це досить зручно. Це досить зручно, тому що я витираю ручки, я йду собі, а ви там розбирайтеся, це не моя справа. Але коли в мене будуть якісь питання, будуть якісь проблеми, я до вас прийду і скажу: слухайте, у мене це не вийшло, тому що ви мені порадили не те. Ну так почекай, а хто з нас тут дорослий? Давайте будемо брати відповідальність за своє життя на себе, тому що саме цим відрізняються дорослі від дітей.
Дорослі беруть відповідальність за своє життя на себе. Якщо ви ще досі не берете відповідальність за своє життя, то запитайте себе, а я дорослий? І справа не в тому, скільки вам років, а справа в тому, що навіть у сорокарічному віці людина може вести себе як дитина і використовувати в своєму житті, і використовувати в своєму житті дитячу модель поведінки. Тобто дитина, яка перекладає відповідальність на когось, хто нібито старший, хто нібито краще знає, а я тут з краєчку посижу і буду такою жертвою або такою інфантильною дитиною, яка нічого не знає, і можна я просто тут безвідповідально посиджу. Тому чи варто це робити, якщо ви хочете по-справжньому бути щасливим, взяти своє життя в свої руки і йти вперед, тільки вперед, і брати від життя тільки те, що вам потрібно, і тільки те, що вам по-справжньому приносить задоволення. Наступний пункт – фільтрувати оточення. Для того, щоб наше життя нас влаштовувало, для того, щоб з нашою психікою було все в порядку, потрібно запитати себе, а чи немає в моєму оточенні тих людей, які час від часу псують мені настрій, або а, я відчуваю себе дискомфортно поряд з цими людьми, або ці люди мені якось вказують, як жити, тобто я хочу жити так, а зовсім інша протилежна думка, яка мені тільки шкодить. Можливо, є люди, які не екологічно з вами спілкуються, там обзивають вас, кричать, можливо, погрожують чимось або маніпулюють вами. Це можуть бути ціла купа токсичних людей, які є в вашому оточенні, які тягнуть вас на дно. І, на жаль, ви не можете йти вперед, ви не можете розвиватися, тому що вам якось складно, або ви боїтеся порвати з цими людьми, або поставити їх на місце, вказавши їм на свої кордони, що зі мною можна робити, а що зі мною не можна робити. Можливо, вам потрібно твердо їм сказати ні на певні речі. Цього не можна, тому що мені це не подобається. Давай або так, щоб мені було добре і комфортно з тобою спілкуватися, або тоді, вибачай, але ми маємо якось розійтися, або припинити наше спілкування, або скоротити його. До речі, про токсичних людей у мене є окреме відео, як з ними спілкуватися, які вони бувають. Переходьте на канал і листайте, і дивіться. Отож, фільтруємо своє оточення. Здавалось би, що такого? Я така прекрасна людина, ну нехай мене вони оточують, такі люди. Та ні, це досить важливо, тому що навіть золота рибка в болоті вона не виживе, їй буде важко. Тому золоту рибку ми маємо помістити в чисту воду і з такими ж самими прекрасними рибками, які будуть радувати наше око і не будуть, як піран'ї, нас їсти, а будуть дружелюбними і такими ж гарними, як золота рибка. Тому вибираємо собі людей по нашому духу, по нашим інтересам, по тому, що нам цікаво, що нам приємно, і там, де ми можемо підняти собі настрій, поспілкуватися, і нам буде весело, радісно, і це все буде з такою любов'ю. Або, принаймні, це буде з користю, з якимись знаннями, що від спілкування ми отримаємо дійсно купу хорошого, приємного настрою. П'ятий пункт – це про те, що нам подобається. Ми не зможемо, не зможемо бути щасливими, якщо ми будемо займатися неулюбленою справою, або справою, яка нас засмучує, або справою, через яку ми не хочемо навіть прокидатися вранці. Так, бувають дійсно такі випадки, коли дуже важко щось змінити в житті. Але, можливо, варто зупинитися, подумати, що можна тут змінити, щоб хоча б я це робив чи робила, і щоб це була якась користь цього для мене, щоб хоча б мені було це приємно, цікаво. Якщо ж ваше життя зайнято лише буденністю, то дійсно не хочеться нічого. І тоді настрою немає. Якщо у вас є дуже така робота, яка, можливо, вам не дуже цікава, але ви тримаєтесь за неї, тому що вона приносить великі гроші, і на ці гроші ви можете дозволити собі багато чого цікавого, то, можливо, це має якусь раціональність і це якось себе виправдовує. Тому що коли в людини немає в житті відпочинку, немає в житті нічого цікавого, людина не може приділити собі час, не може зайнятися тим, що приносить їй задоволення, то від чого тоді отримувати радість? Від чого тоді отримувати насолоду? І чи справді це життя називається життям? А можливо, це вже називається просто існуванням? Запитайте себе, чи зараз ви проживаєте своє життя, чи зараз ви існуєте? Так, бувають різні обставини, але спробуйте знайти в цьому житті щось прекрасне, корисне, цікаве для вас. Тому що допоки у нас є в цьому житті інтерес, до тих пір ми залишаємося молодими, тому що радість провокує молодість. Намагайтеся знаходити час для своїх хобі, для своїх захоплень. Або просто хтось любить полежати, повалятися в теплій водичці з пінкою, погрітися. Це теж, якщо ви можете собі дозволити. Або хтось любить грати на гітарі, почитати книги, будь-які, які вам подобаються, чи подивитись фільм.
А можливо, просто попити чашечку чаю чи какао, подивитися у віконечко, поспостерігати за природою, десь піти в ліс по гриби. Будь-що, що вас надихає, приносить вам радість. Шукайте якісь нові захоплення, шукайте якісь нові враження, нові емоції, які вас надихнуть на це життя. І будьте щасливими, вірте в себе, любіть себе, бо ви того варті. Ви варті цього життя, ви варті всього найкращого, що є в цьому житті. А з вами була я, ваш психолог Катерина Зінасс. До зустрічі!